Зараз відбувається тренування з вогневої підготовки на базі одного з підрозділів нашого полку. Е, Проводять закордонні інструктори. Е, На даному етапі сьогодні фінальний день занять з вогневої підготовки. Вони складають невеличкий тест, е, як вони це називають, стресову стрільбу, під час якої хлопці мають пересуватись, змінювати різні положення для стрільби, змінювати зброю, а також змінюються дистанції та порядок ведення вогню. Навчання ще не закінчилося, вони досі тривають тиждень, який присвячений повністю вогневій підготовці. Наш е, курс стрільб, який ми раніше використовували, він трошки відрізняється від їхнього курсу стрільб, тому вас, вони навчили нас декількох нових вправ, а також е, більш детально для, ну це більше стосується молодих бійців, вони більш детально їм пояснили е, саму фізику е, стрільби, як їм правильно вибирати положення, е, що як треба робити для того, щоб влучно стріляти. І, а також відмінність в тому, що вони використовують інші мішені для проведення стрільб. А так, е, тобто, дуже схожі поря- порядок підготовки, що їхній, що наш.
Ну, вони пройшли Афганістан, Ірак, і вони нас вчать е, тому, чому ще на совєтськими стандартами ми ще не бачили. Тут динамічна стрільба, е, стрільба на, в движенні, от, і е, зміна, зміна напрямку стрільби, зміна мішені — це дуже цікаво, і такого ще за сове- совєтськими стандартами ще не було. Тактична медицина — це новинка. Тому що за совєтськими стандартами у солдата є тільки жгут і вата, і думає, що з нею робити. А тут вони вчать все, що треба для оказання мі- медичної допомоги, да, на полі бою. В принципі, нас цьому вчили і волонтери, коли ми були на передку. А тут вони нас е, е, знову починають вчити е, всім цим навикам. І це як е, для мене було повтор, дуже добрий повтор. І я згадав, як я робив це на фронті, і розумію, що я е, знову я зможу, зможу це повторити.
Володієте англійською?
Так. If something, if uh, you, you want, I can say something by English.